За останні 100 років поблизу сумнозвісного Бермудського трикутника зникло близько 100 кораблів та літаків. Поки вчені намагаються знайти причину загадкових зникнень і масових катастроф у цій ділянці, по всьому світу починають з'являтися схожі аномалії. То що ж може бути небезпечнішим за Бермудський трикутник? Десятки таких повідомлень збережені в чорних ящиках літаків, які за загадкових обставин потрапили в катастрофу над Бермудським трикутником. Він охоплює територію від Бермудських островів і Флориди до Пуерто-Ріко. Площа цієї території досить велика та складає приблизно 805 тисяч квадратних кілометрів. Це як дві Японії. Крім того, саме тут знаходиться найглибша точка Атлантичного океану – глибина Мілуокі, в яку вмістилося б майже півтори гори Кіліманджаро. Тому й не дивно, що уламки багатьох кораблів і літаків, зниклих безвісті в цьому регіоні, досі не виявлені. Але якщо дослідникам і вдавалося знайти загублені кораблі, то побачене там просто не вкладалося у голові. Наприклад, у 1944 році військово-морські сили США виявили неподалік від Флориди в районі Бермудського трикутника кубинський корабель «Рубікон». Зв'язок з ним було втрачено ще місяць тому, коли він вирушив до свого місця призначення, тому всі вважали, що корабель затонув. Родичі пасажирів просто не знаходили собі місця, намагаючись зрозуміти, куди поділися їхні близькі. Військові одразу побачили, що судно ціле та неушкоджене, і кинулися рятувати пасажирів. Але попри те, що на борту корабля мало перебувати більше ніж 300 людей, палубою бігав лише пес, який невідомо звідки взявся, і більше нікого. Речі та запаси їжі, на диво, залишилися недоторканими, наче люди випарувалися з судна за одну мить. І це не єдиний такий випадок. Раніше схожа ситуація сталася з французьким кораблем «Розалія», що плив до Гавани з Гамбурга у 1840 році. Його знайшли в Саргасовому морі неподалік від Бермудського трикутника. Час на ньому також ніби був поставлений на паузу. На кухні на моряків чекав обід, але жодної людини на борту не було. Лише змучена голодом канарка щебетала у клітці. Така ж історія відбулася на американському кораблі під назвою «Марія Селеста». У 1872 році він тримав курс із Нью-Йорка в Італію через Бермудський трикутник і був знайдений лише рік по тому біля Азорських островів. На борту навіть знайшли недоторканні скарби в каюті капітана та кота, що вижив, але сам екіпаж наче випарувався. Але найстрашніше, те, що робить цю зону смертельно небезпечною, поширюється не лише на море, а й на небо.
У 1945 році рейс 19 ескадрилья з 5 бомбардувальників-торпедоносців ВМС США просто розчинився в повітрі під час звичайних навчань. Варіанти з одночасним виходом з ладу всіх 5 бортів здається неймовірним. До того ж вони пройшли ретельну перевірку перед вильотом. Ще більше пробілів у історії, що відбулася з літаком Beechcraft Bonanza. 4 грудня 1970 року пілоти два пасажири злетіли на ньому з острова Андрос на Багамах і вирушили до узбережжя Флориди. Вони мали подолати відстань у 400 кілометрів, що займає 90 хвилин польоту. На висоті 3500 метрів пілот побачив дивну хмару циліндричної форми. Труба була більш ніж 1 кілометр у діаметрі, а довжина здавалася нескінченною. Оскільки вона мала гігантські розміри, пілоту нічого не залишалося, окрім як пройти крізь хмару. Коли літак залетів у неї, навколо стало темно, як уночі. Раптом навколо літального апарату стали з'являтись яскраві білі спалахи, що освітлювали все навколо. Проте, за словами пілота, це були не блискавки. Він уже почав прощатися з життям, але приблизно через хвилину побачив в кінці тунелю світло. Хмара тунель почала звужуватися. Разом з тим припинили працювати електронні прилади, а стрілка компаса хаотично оберталася. У певний момент пілот відчув невагомість, і літак вирвався з хмари. При цьому виявилося, що вони були вже майже в Майамі, хоча минуло всього 47 хвилин польоту. До того ж, літак витратив менше пального, ніж зазвичай. Ніхто з присутніх у той день на борту досі не знає, як їм вдалося обігнати час. Але найбільш загадковим і по сьогодні є зникнення рейсу 914 авіакомпанії Pan American з 57 пасажирами на борту. 2 липня 1955 року літак злетів у Нью-Йорк і за 3 години повинен був уже сісти в Майамі. Але він просто зник з усіх радарів. Його уламків так і не знайшли. Довгий час вважали, що літак розбився і всі пасажири загинули. А через 30 років у газеті Weekly World News з'явилася незвичайна стаття про цей рейс. У ній стверджувалося, що 9 вересня в аеропорту Каракаса у Венесуелі ні звідки на радарі з'явилася нова крапка. Так ніби літак щойно виник з небуття. По приземленні пілот зв'язався з баштою і спитав, де він перебуває, адже йому необхідно дістатися до аеропорту Майамі в вказаний час, а саме о 9:55 ранку 2 липня 55-го року. Чоловікові відповіли, що зараз 92-й рік. Тоді капітан в паніці став кричати, щоб персонал аеропорту не наближався до його літака. А він знову запустив двигуни і, не дочекавшись дозволу на зліт, підняв літак у повітря, знову зникнувши з радарів.
Хоча пригоди в Бермудському трикутнику і схожі на містику, але як мінімум Weekly World News вірити не варто. Працівники таблоїда вигадували паранормальні пояснення усім актуальним подіям в Америці. Так усе більше людей розкуповувало їхню газету з нетиповими для інших видань новинами. Тому вчені продовжують досліджувати цю небезпечну зону і намагаються все ж таки знайти наукове пояснення катастрофам, які тут сталися. Це були останні слова пілота рейсу N3808H, сказані 28 червня 1980 року. З моменту запису повідомлення і до сьогодні літак разом з екіпажем вважається зниклим безвісти в Бермудському трикутнику. Але який саме об'єкт у небі налякав пілотів, так досі ніхто й не знає. Хоча багато вчених вважають, що розгадали таємницю загадкової ділянки моря, і кожен з них має власну версію. Одні дослідники припускають, що причиною аварії кораблів у цій місцевості є велика кількість відмілин та рифів. Але ця теорія була б релевантною багато років тому, коли океан перетинали на дерев'яних суднах. А для сучасного обладнання на кораблях це припинило бути серйозною проблемою. Інших дослідників зацікавили бульбашки в водах Бермудського трикутника, що виділяються з тріщин тектонічних плит. На думку вчених, це вибухонебезпечний газ метан, що перетворюється на гігантські бульбашки. Коли вони досягають поверхні, то можуть зруйнувати чи й зовсім поглинути цілий корабель. Але ця теорія не враховує, що деякі зниклі в Бермудському трикутнику кораблі все ж було знайдено, до того ж абсолютно цілими. І все ж є одна версія, яка може це пояснити. Геологи стверджують, що під час шторму хвилями може генеруватися інфразвук, що погано впливає на нервову систему. Як наслідок, команда корабля впадає в паніку, страх пересилює здоровий глузд, і люди просто викидаються за борт. Саме тому в Бермудському трикутнику було знайдено так багато кораблів без пасажирів із недоторканими речами. Але ці три варіанти ніяк не стосуються літаків. Доволі обґрунтована версія щодо цього була запропонована метеорологом Стівеном Міллером. На знімках із супутника НАСА він помітив над Бермудським трикутником незвичні шестикутні хмари з прямими краями. Стів припускає, що вони здатні генерувати повітряні бомби. Це різкі потоки вітру, що можуть сягати швидкості урагану 300 км на годину. Цієї сили достатньо, аби у лічені хвилини потопити навіть доволі великий корабель чи спровокувати авіакатастрофу.
Але для підтвердження цієї теорії необхідні додаткові спостереження, адже на знімках не видно, щоб у хмарах були якісь воронки, через які повітря спрямовується донизу. Бермудський трикутник став популярним завдяки великій кількості розслідувань у ЗМІ, документальним та художнім фільмам. Тому звичайні люди також захопилися спробами розгадати цю таємницю. Наприклад, під однією з інтернет-статей про трикутник у коментарях читачка Джейден Хансакер висунула свою гіпотезу. І от вона якраз пояснює, чому в трикутнику зникають не лише кораблі, але й літаки. Річ у тім, що Христофор Колумб під час своєї морської подорожі у 1492 році побачив у небі спалах. У його бортовому журналі збереглися записи про те, що небо миттю стало яскравим, після чого стрілки компаса почали поводитися дивно. Дівчина припускає, що цей спалах міг бути магнітним астероїдом, а оскільки літаки і кораблі зроблені з металу, їх може просто притягувати на дно Атлантичного океану до магнітного небесного тіла, що впало в нього. Наука дійсно вже зіштовхувалася з астероїдами, що мають власне магнітне поле. Проте є одне але. Якби в 15 столітті в океан упав подібний об'єкт, то записи про це збереглися б не лише в журналі Колумба, а сам Колумб, що перебував близько до місця падіння, відчув би на собі магнітний ефект астероїда і загинув би від гігантського цунамі. Але поки деякі намагаються підійти до Бермудського трикутника з позиції науки, прибічники теорії змови вже знайшли найлогічнішу, на їхню думку, відповідь. Вони вважають, що ця зона є вогнищем активності іншопланетян, де позаземні істоти крадуть людей для вивчення. Тому на всіх кораблях, знайдених у Бермудському трикутнику, живими залишилися тільки тварини, а цінний вантаж був недоторканий. На підтримку цієї гіпотези можна знайти багато доказів. Один з них задокументований у грецькій щоденній газеті «Адесмефтос Прес» за 17 серпня 1995 року. Там збереглося інтерв'ю з торговим моряком і радистом судна Потісіас WJC, на ймення Полікарп Спанзас. Моряк стверджував, що під час одного з їхніх виходів у море він відчув біду, коли корабель став нестися хвилями неймовірно швидко, хоча прилади показували звичайну швидкість. І відчуття не підвели моряка. За кілька хвилин на борту почалася повна чортівня. Спочатку капітану судна стало погано. Йому здавалося, що його руки стали набагато важчими, і він не міг підняти їх до штурвала. А рульовий не міг тримати стійкий курс, тому що компас крутився як навіжений. Потім команда помітила, що всі годинники на кораблі пішли вперед на цілих 2 години.
Раптом Спензас побачив у небі великий білий незрозумілий літаючий об'єкт, до якого приєдналися ще два маленьких. Моряк одразу ж побіг відсилати повідомлення про те, що сталося, за допомогою азбуки Морзе, але помітив, що раптом став пересуватися дуже повільно. Водночас інший моряк намагався підпалити цигарку, але в нього нічого не виходило, бо вона одразу згоряла. При цьому вся команда корабля відчувала аномально повільне серцебиття. Спензас цілком впевнений, що того дня у Бермудському трикутнику він зустрівся з чимось позаземним, що могло маніпулювати часом. При цьому іноді навіть офіційні структури визнають, що помічали в Бермудському трикутнику щось дивне. Наприклад, це фото було зроблене ВПС США у 2020 році. Одначе на версіях із НЛО спроба розгадати таємниці Бермудського трикутника не завершується. Наприклад, у письменника Чарльза Берліца щодо цього є своя версія. Він стверджує, що раніше на місці трикутника мала знаходитися столиця давньої розвинутої цивілізації. Звичайно, більшість науковців вважають такі думки про існування загублених міст лише вигадками і міфами. Але є і ті, хто, як Берліц, не сумнівається в реальності Атлантиди. Письменник вважає, що саме винаходи стародавніх атлантів можуть бути причиною всіх катастроф у регіоні. Він припускає, що атланти розробили формулу, яка дозволяє накопичувати енергію космосу в кристалі. За допомогою нього можна було створювати сонячні та зоряні промені, схожі на лазери. В основному їх використовували в будівництві, але в наші часи вони цілком могли б знищувати сучасну техніку. Коли Атлантиду накрив великий потоп, кристали теж пішли на дно, але не припинили виконувати свою функцію. Саме тому, пропливаючи цю місцевість, техніка і компаси виходять з ладу. Теорії про НЛО та Атлантиду пояснюють всі дивні особливості трикутника, на відміну від гіпотез науковців. Але в той же час існування НЛО і міфічного міста Атлантида й досі не доведені наукою. Одним словом, переконливих доказів немає ні в тих, ні в інших. А відповідно, ми й досі не знаємо, як уберегти людей від небезпечних пригод у цьому регіоні. Тим часом схожі аномалії з'являються і в інших точках світу.
Oh my God.
Hi, thank you for waiting. Just really briefly, what is the problem you're having?
I have a marine emergency and I would like to speak to a QI.
Не одна команда моряків намагалася врятувати свій корабель, потрапивши в небезпечні води між Бермудами, Флоридою і Пуерто-Рико. Але це не єдина небезпечна зона в Світовому океані. В одну з таких аномалій з'їжджаються і вчені, і туристи, і дайвери-екстремали. Йдеться про Австралію, західне узбережжя якої можна назвати столицею кораблетрощ. У цих водах загинуло так багато людей, що серед місцевих мешканців ходять легенди про привидів, а туристи й по сьогодні буквально плавають серед трупів.
У 2022 році Монік Січетер провела свою відпустку на Магнітному острові, плаваючи в океані біля Північної Австралії. Коли дівчина повернулася додому і стала розглядати свої фото, то помітила на одному з них моторошну деталь. На задньому плані до її ноги тягнулася примарна рука, яка виявилася відірваною кінцівкою людського скелета. Ще в 1770 році капітан Джеймс Кук, пропливаючи в цих же водах, помітив, що корабельний компас вийшов з ладу так, ніби поряд знаходився магніт. Так Магнітний острів і отримав свою назву. Через такі загадкові аномалії води навколо Магнітного острова і в цілому, взагалі все узбережжя континенту завдовжки майже 13 тисяч кілометрів просто всіяне уламками близько 1600 кораблів. І в цих водах досі знаходять рештки тіл загиблих моряків. Ще з кінця 16 століття це місце стало кладовищем для голландських, британських і португальських кораблів, які тримали шлях з Європи в Індонезію. Вони заходили надто далеко на схід, у води Західної Австралії зникали. Але не менш загадкові події пов'язують із трикутником дракона. Щось відбувається у небі, небо відкривається. Це були останні слова пілота японського винищувача, сказані в серпні 1945 року під час авіатрощі над цією зоною. Трикутник дракона охоплює тихоокеанські води неподалік від Токіо. Судячи з давніх легенд, раніше люди вважали, що в океані водяться дракони, які нападають на моряків. Кажуть, що ще в 1274 і 81 роках Хубілай-хан, п'ятий великий хан Монгольської імперії та онук Чингісхана, намагався вторгнутися в Японію. Але обидва рази він загадковим чином втрачав свої кораблі та близько 40 тисяч людей. Японці вважали, що це боги надіслали біду на завойовників. Пізніше, на початку ХХ століття, у цій зоні часто тонули риболовецькі та військові кораблі. Також у трикутнику дракона безслідно зникло дослідницьке судно з сотнею вчених, що намагалися розгадати аномалію. Але найцікавіше, драконів та бермудські трикутники дуже схожі. Вони розташовані на одній й тій самій широті, на східному узбережжі великих континентальних масивів. У драконовому трикутнику, як і у Бермудському, теж розташована одна з найглибших морських точок, у даному випадку Маріанська западина. Ці дві аномалії наче близнюки. І цілком ймовірно, що японський пілот, що кричав про відкрите небо, потрапив у таку ж хмару тунель, що й літак Beechcraft Bonanza.
Але в Америці існує місце страшніше за Бермудський трикутник і трикутник дракона разом узяті. Протягом сотень років у районі озера Мічиган відбувалося безліч дивних подій, більшість з яких неможливо пояснити логічно. Але найцікавіше, що, зібравши на одній мапі локації всіх подій, дослідники виявили, що небезпечна ділянка в цих водах також утворює форму трикутника. Його так і назвали – Мічиганський трикутник. Як ви вже здогадалися, він розташований у центрі найбільшого американського озера – Мічиган. І в ньому відбувалося багато містичних і загадкових катастроф. Наприклад, у 1950 році рейс 2501 авіакомпанії Northwest Airlines, на борту якого перебували 55 пасажирів і троє членів екіпажу, вилетів із Нью-Йорка в Міннеаполіс. Пролітаючи над Мічиганським трикутником, він наче розчинився в повітрі. Але тут загадковим чином зникають не лише літаки та човни, але й люди, що просто прогулювалися вздовж берега. У 1978 році студент Мічиганського приватного християнського університету Стівен Кубакі катався на лижах вздовж узбережжя озера. Але одного дня хлопець безслідно зник. Коли поліція вирушила на його пошуки, то помітила доріжку його слідів. Вона вела вздовж берега Мічиганського озера і різко обривалася. Через відсутність будь-яких інших зачіпок поліція вирішила, що хлопець заблудився та замерз насмерть, хоча його тіло так ніколи не знайшли. Близькі вже оплакували свою втрату, як раптом через рік Стівен знайшовся живим і неушкодженим, більш ніж за 1000 кілометрів від місця зникнення. Коли його спитали, що відбулося в той день і чому він опинився в цьому місці, хлопець абсолютно нічого не пам'ятав. І це не єдина загадка Мічиганського трикутника. На його дні було знайдено загадкові стародавні споруди. От тільки дослідники тримають це місце в таємниці. За офіційною версією, це зроблено з метою захисту давніх підводних руїн від мародерів. Наразі вчені не знають, що створило ці кам'яні композиції – природа, людина чи хтось іще. Місцеві жителі кажуть, що часто бачать яскраві вогні, які миготять над водою, і вважають, що кам'яні споруди і катастрофи в цій місцевості якось пов'язані з НЛО. А в 1883 році члени команди дерев'яного буксира Мері Маклейн заявили, що бачили над озером велетенські крижані брили, що падали з неба. Цілих 30 хвилин цей дивний дощ не припинявся і був настільки потужним, що залишив вм'ятини на дерев'яній поверхні буксира. Члени екіпажу навіть зберегли великий шматок криги в коморі, аби показати його як доказ, якщо їм не повірять. Але попри всі старання очевидців аномалії, їхню історію все одно сприйняли як байку. Оскільки логічних пояснень подіям у аномальних зонах немає, уряди країн просто ігнорують існування небезпечних трикутників. Їх навіть ніяк не позначають на мапі світу. І через це з року в рік пасажири літаків, екіпажі кораблів і навіть прості туристи наражаються на небезпеку.
Свідчення про пригоди в Бермудському трикутнику збереглися не лише у чорних ящиках. У наш час такі катастрофи фактично можна спостерігати в режимі реального часу. У 2015 році двоє 14-річних хлопчиків з Флориди потай від батьків вирушили на Багами і ділилися всім, що з ними відбувалося, у снепчаті. Аж раптом один з них опублікував відео шторму, що насувається, з трагічним підписом. У 2016 році берегова охорона неочікувано знайшла човен Перрі Коена та Остіна Стефаноса біля берегів Бермудських островів. Скоріше за все, шторм заніс дітей у Бермудський трикутник. Човен був порожній, і тіла хлопчиків так і не знайшли.